Знову я в лісі, шукаю грибочки. Надіюсь, назбирати багато. Тут велика папороть і тут грибочок. Так заховався під берегом. Бачите, як? Як його звідти дістати? Виглядає трішки звідти. От красунчик. Зараз ми тебе дістанемо звідти. Треба розгребсти землю, якось його дістати. Ото задачка, заховався як. В нірочку. Це підберезовик. Ой, яка нірка лишилася після нього. Такий кривенький трохи. Природа, краса, берези. Дуже гарно. І будемо шукати далі. Полюбувались природою. І далі наша задача грибочки. Ого, які красунчики. Супер! Оцей великий, досить великий гриб. Суперовий. М, трохи важкенький. Будемо шукати далі.